Всім привіт! Сьогодні мені прийшла посилка з довгоочікуваними монетами, які я довго, довго хотів. Ось пакетик з нової пошти. Відкриваємо. На пошті навіть не дивився, не знаю, хоч би монети мені положили туди, поклали. Ось. Ось наші монетки. Так, і це монета. Змушений зняти рукавички, так як ніяк не міг відкрити цього пакетика в рукавичках. І це в нас монета Служба безпеки України. Ось. Таку монету довго теж чекав, оскільки не хотів купляти втридорога. А зараз така монета за ціною сто вісімдесят гривень. Ну, не знаю, може це і теж досить дорого, але все одно я її купив. Ось так, така монета. Блискуча, правда, засвічує дуже сильно камера. Ось. Друга монета у нас Сили спеціальних операцій. Теж дуже гарна монета. За таку монету я дав п'ятдесят гривень. Ну, на старті продаж в перекупі вони були по шістсот, по шістсот гривень, п'ятсот. Ну, зараз, <laughs> очевидно, ніхто не бере, то вони зменшили ціну до більш приємливої, так сказати. Ось така, така гарна монета. І третя монета. Третя монета — це в нас Сили територіальної оборони, яка вийшла третього жовтня в обіг. Ось така десятигривнева монетка. За таку монетку я віддав тридцять гривень. Ось. Ось таке, таке гарне, гарне поповнення за довгий час. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!